Як запустити свій інфопродукт з нуля? Як взагалі зрозуміти, що я готовий, що мені для цього потрібно, який бюджет, що робити, куди бігти, без паніки, бо в цьому відео я дам відповідь на всі твої питання. Я навчаю експертів в різних нішах продавати послуги та запускати інфопродукти. В мене було більше 300 учнів, тому я знаю, як почати і що тобі робити. Тож давайте почнемо і пропоную почати з того, що я поділюсь своєю історією, як я потрапила в запуски, бо насправді те, як я потрапила в запуски, мені здається, це взагалі така ідеальна історія, що всім так і треба слідувати плюс-мінус такому плану, і поясню взагалі, як зрозуміти, що ти готовий вже до запуску інфопродукту. Дивіться, як було в мене, я була СММником, я вела проекти, да, на повне ведення, на часткове ведення, у мене була офлайн робота в Києві, де я працювала в офісі як СММник, і паралельно я брала запити з Інстаграму. Тобто основна послуга, яку я спочатку почала продавати через Інстаграм, це повне ведення. Я почала вести блог, розповідати, що я СММник, ділитись досвідом і брати клієнтів на повне ведення. І мені здається, тут, на цьому етапі в багатьох, якщо ми говоримо діджитал-спеціалістів, особливо там СММників, да, підходить етап, що ти розумієш все, ти вже не хочеш більше брати проекти, бо ти або втомився, або вигорів від токсичних клієнтів, або ти хочеш якісь інші послуги, або ти хочеш масштабуватися, або в тебе просто немає часу брати ще проекти, і ти розумієш, треба рухатись далі. І, ну, насправді в різних нішах так само теж відбувається, плюс-мінус, да, просто на моєму прикладі я розумію, що діджитал-спеціалісти – це їхня біль. І я розумію, що мені треба якась інша послуга, яка буде займати менше часу, але теж буде класно, яка теж актуальна, і починаю продавати консультації. Да? Тобто спочатку я працювала тільки з повним веденням, далі почала консультувати. До мене почала звертатись вже не тільки бізнеси, але й особисті блоги з різними запитами, як почати, як вести блог, що знімати в сторіс, упаковка профілю. Тобто я почала масово продавати консультації. Давайте так, ремарка, не одразу масово, спочатку в мене не виходило їх продавати. І чому я вважаю, що це ідеальний шлях почати з консультацій, тому що на них можна натренуватись. Наприклад, я спочатку взагалі не могла продати навіть консультацію. У мене був реально низький чек 300 гривень, але я не могла продати консультацію, у мене не виходило. Тобто я не розуміла, як це зробити, я вчилась, десь півроку розбиралась з цим, і потім у мене пішло, я почала вже масово продавати консультації, зрозуміла, як це робити, як прогрівати, як продавати консультації, тому що це теж той самий запуск, по суті, да? Просто це не продукт, а послуга. І коли в мене почалось стільки багато запитів на консультації, що я розуміла, що я вже не встигаю їх брати, в мене розписаний кожен день, я почала піднімати чек, піднімати чек, і в якийсь момент я зрозуміла, що, здається, я вже провела стільки консультацій, близько 100 на той момент, що я маю, що... Ну, по-перше, дивіться, я тут важливий момент, я зрозуміла, 100 консультацій, у всіх однакові запити. Тобто, ну, грубо кажучи, більшість цих людей, які приходили, в них однакові питання, я кожного разу 100 разів кажу одне й те саме. Я розумію, блін, ну хочеться це тоді масштабувати. Плюс я розумію, запитів багато, є попит, в мене вже є досвід, я готова створити інфопродукт. І так я створила свій перший інфопродукт. Я створила продукт, де зібрала по факту Основні теми, якими цікавились люди на консультаціях. Моя аудиторія тоді це були здебільшого новачки, і це була тема, як почати, як упакувати блог, який контент створювати і як просувати блог. Тобто це були такі основні чотири теми, і це був такий, якщо не помиляюсь, трьохтижневий курс. Не те, щоб він був міні, він скоріше був середній, де були лекції, домашні завдання, два тарифи, і середня ціна там була 1000 гривень. Тобто недорогий такий продукт. І да, можемо зараз його назвати, в принципі, міні-продуктом, тобто таким, скажімо, тріпвайром, грубо кажучи, тоді. І тоді, після цього, я продала цей продукт на 100 плюс людей, був класний попит, був класний ажіотаж, я зрозуміла, о, круто, люди були задоволені, я зрозуміла, я хочу більшого, хочу далі рости. І після цього я вже почала запускати своє наставництво. Перший потік спочатку там менший, і потім масштабувати, масштабувати. Тобто я не почала одразу робити, да, запуск наставництва, і для чого я це розповідаю, бо я хочу підвести до тієї думки, що, по-перше, не треба бігти всім в запуски одразу. Можливо, ви не це хотіли почути в цьому відео, можливо, я мала б сказати: дівчатки, зараз беремо блокнот, пишемо три правила і заробляємо мільйон доларів на запусках. Але давайте я так скажу, що я про свідомий такий адекватний підхід, і не всім треба робити запуски, в принципі, і не на кожному, ну, типу, етапі. До цього треба бути готовим, і до цього треба дорости. Тому що, ну, зробити просто запуск, аби заробити, перше, це навряд чи вийде. Ну, це не органічно, взагалі не очень, да, трошки по-інфо-циганськи, і плюс, ну, це важко, реально, якщо тебе немає досвіду навіть в продажу послуг. Тому якщо ви новачок, який взагалі нічого не продавав через блог, вчора створили аккаунт і хочете зразу робити курс, скоріш за все, я раджу вам спочатку продавати послуги. Тут дуже індивідуально, звісно, є дуже багато різних ситуацій. Можливо, у вас є великий досвід в консультаціях, але ви продавали їх там офлайн, якось по-іншому, тоді так. Але якщо або взагалі ви новачок в своїй ніші, ви умовно вчора закінчили курс по SMM і хочете робити запуск, це погана ідея. У вас недостатньо знань, і запуски курсів, вони ще базуються не тільки на знаннях, а на досвіді. Тому я раджу вам почати з запуску консультацій. Це, повірте, це ідеальний шлях. Ви навчитесь, ви наб'єте руку, ви навчитесь продавати, прогрівати, продавати, ви здобудете досвід, здобудете відгуки, ви потім з цього легше можете продати свій інфопродукт. Тому в першу чергу я, в принципі, раджу вам почати реально з консультацій. Якщо ви вже на тому етапі, що ви вже продаєте консультації, хочете робити інфопродукт, тоді супер, тоді зараз я розповім, як запустити інфопродукт, да, і по крокам ми пройдемось. Але тут така важлива, да, оця ремарка, що не треба всім запускати одразу інфопродукти, це має бути органічний шлях. І в мене він був абсолютно таким, що я спочатку працювала СММником з проектами, потім почала консультувати, запитів стало багато, я перевела це в продукт, і потім вже ж в продукт наставництва. Да? Тобто все йшло своїм шляхом. Звісно, мені ще на першому етапі, коли я була СММником і просто працювала з брендами, хотілося вже запускати продукт, але я розуміла, ну це не дуже, в мене мало досвіду, мало знань, тому я йшла таким шляхом.
І тепер, коли ми розібрались з вами, як зрозуміти по факту, що ти готовий до продукту, да, тобто в тебе є знання, якими ти можеш поділитися, це не просто, що ти пройшов один курс, в тебе є якийсь досвід, вже є якісь відгуки, вже є якась практика, да, якісь результати твоїх, скажімо, клієнтів, і є плюс-мінус, ну, типу, для цього бажання, ти розумієш, ти до цього готовий, ти можеш починати створювати свій інфопродукт. З якого продукту почати? Дивіться, я свого досвіду почала з такого, скажімо, міні-продукту Tripwire, але можу сказати так, що, в принципі, можна починати із наставництва теж було би, бо в мене був дійсно вже великий досвід, було багато консультацій, велика аудиторія на той момент. Але тут питання, звісно, неоднозначне, я не можу вам точно сказати, що почати вам, тому що це залежить від дуже багатьох факторів. Але я раджу почати або з міні-продукту, або з якогось формату групового наставництва. Міні-продукт перевага в тому, якщо у вас вже є аудиторія, не маленька, умовно, там тисяча, 2, 3, 5, і ви розумієте, що є люди, яким це цікаво, можете зробити продукт, який продати великій кількості людей за невеликий чек. А групове навчання плюс тому, що якщо у вас трохи менша аудиторія, ви можете тоді за нижчий чек, ой, точніше, за вищий чек продати меншій кількості людей, але теж це буде класний продукт. Відштовхуйтесь від того, що цікаво, актуально вашій аудиторії взагалі, да? Адаптуйте продукт під їх болі, запити, щоб це для них було актуально в першу чергу, тому що це теж такий важливий момент, що ми хочемо запустити, бо ми це хочемо. А нам треба запускати те, що від нас чекають люди, те, що їм актуально, те, що вони хочуть. Тому що якщо просто людина приходить мені і каже, так, в мене новачки, звісно, але я хочу запускати курс для продвинутих, бо я не хочу працювати з новачками. То вибачте, але це типу проблема, вам або треба набирати аудиторію іншу, або робити для новачків, тому що ви хочете одне, а ваша аудиторія інша, і ви запустите продукт, який не продасться. І це, ну, буде поганий результат, ви засмутитесь і потім вигорите, і взагалі не захочете більше ніколи умовно там продавати продукти. Тому тут важливо включати мозок і думати, що треба вашій аудиторії. І давайте якраз таки перейдемо, тому що це буде один з пунктів, як запустити інфопродукт з нуля. Отже, перше, ви визначились загалом, що ви готові до створення інфопродуктів і визначили, що це буде за продукт. Да? Але перед цим, що у вас має бути вже перед тим, як ви от прийшли до продукту? Давайте така перевірка, скажімо, чек-лист, які кроки мають бути готові. Перше, у вас має бути упакований вже профіль по тому, да, по вашій ніші, для вашої аудиторії, тобто у вас має бути якісно, базово упакований профіль. Це якісна шапка профіля, це достатньо інформації в highlights, це є контент на сторінці, да? Тобто це розуміння, хто ви, про що ви, чим ви займаєтесь. Це взагалі перший пункт. Перед тим, як ви не упакуєте ще профіль, навіть не варто думати про створення продукту. Далі ви маєте якісно почати працювати з контентом. Да, другий пункт. Маєте почати працювати якісно з контентом, створити багато контенту, потестувати, спробувати різний формат, тобто почати працювати якісно з контентом, щоб у вас було багато контенту, щоб ви знайшли, що у вас працює, що у вас не працює, знайшли свій підхід, свій формат, залучили аудиторію. Після цього, коли у вас упакований профіль, чітко є ваша ніша, якесь позиціонування, є контент на сторінці, який відповідає теж вашій аудиторії, її запитам, ну, тобто, да, профіль якісно упакований, ви можете починати упаковувати, ви можете починати просувати цей упакований вже профіль. Підключайте просування, наприклад, таргет, або якщо у вас працюють органіка, це Reels, або також це може бути колаборації, прямі ефіри чи реклама в блогерів.
Після цього ви вже починаєте четвертий пункт. Не виходить так робити, до речі, якщо я так роблю. Четвертий пункт, отак буде. Четвертий пункт, ви тоді вже сідаєте і робите аналіз цільової аудиторії та аналіз попиту. Тобто, дивіться, у вас є якась ідея продукту, вона у вас є. Далі у вас має бути якісно упакований профіль, достатньо контенту, який ви потестили, який плюс-мінус працює, просуваєте аккаунт і починаєте аналіз аудиторії. До вас приходить нова якась аудиторія, і та вже, яка у вас є. Неважливо, навіть якщо у вас 500 підписників, 1000, але ви хочете запускати інфопродукти або консультацію, вам треба зробити аналіз цільової аудиторії. Дуже багато хто знецінює цей пункт, не аналізує аудиторію і потім робить отак, як я вже сказала, що я хочу запустити то, а люди хочуть то. А я не знаю, що хочуть люди, і запускаю те, що хочу я, воно не заходить, люди не купують, в результаті невдалий запуск, опускаються руки, я взагалі думаю, що інфобізнес – це фігня, і це не для мене. Тому вам важливо проаналізувати аудиторію, зрозуміти, що вона хоче, які в неї болі, які запити, як вона вас бачить, як експерта в чому. Наприклад, я реально довго ігнорувала той факт, що я здебільшого навчала тільки от на наставництві особистому бренду, запускам, продажам, а люди в мені бачать креативного креатора контенту і хочуть повчитись у мене створювати ще й контент просто. І тоді, коли це зрозуміла, я ще почала там створювати, наприклад, продукт інтенсив по сторіс, практикум по контенту, бо зрозуміла, що не всі готові йти на наставництво, хтось хоче просто навчитися, як я створювати контент, перейняти мій досвід, а я цього не даю зробити, бо я просто, типу, така створюю наставництво. І коли я почала там аналізувати аудиторію, зрозуміла, блін, треба створити ще продукт суто по контенту. Він класно зайшов, тому що це моя сильна сторона. Креатив, створення контенту. Тому ви маєте проаналізувати аудиторію, щоб зрозуміти, що їй цікаво, що їй актуально, що їй потрібно. І проаналізувати попит, чи ваша ідея продукту взагалі актуальна для вашої аудиторії. Да? Якщо вона актуальна, тоді так ви можете далі йти з цим продуктом. Що важливо тут сказати, ви не створюєте продукт перед тим, як не проаналізуєте попит, не проаналізуєте аудиторію, не почнете просувати, створювати контент, упаковувати блог і навіть не починаєте створювати продукт, поки не починаєте прогрів, якщо навіть це ваш перший продукт. Це важливо, зараз всі уважно послухайте. Здебільшого, особливо новачки, думають так: я спочатку створю продукт, бо це ж довго його робити, знімати, писати ці уроки, а потім все інше, потім почну працювати з контентом, просуватись, прогрівати. Але це помилка, тому що якщо ви так зробите, ви по факту берете, створюєте продукт, а потім, може, його ніхто не купить навіть, тому що ви не проаналізували правильну аудиторію, не проаналізували попит, ви не просувались нормально, ви нормально не прогрівали. Або ви створили, а потім розумієте, люди, які купили, вони взагалі з іншим запитом. І особливо, коли це перший продукт. Плюс прогрів продукту і створення продукту, прогрів до продукту і створення продукту – це два дуже енергозатратних процеси. І якщо ви одночасно будете їх робити, щось просяде. Або якість продукту, або прогрів. А це дуже важливі процеси. І створити треба якісний продукт і якісно прогріти. Одне без одного не може існувати. Просто даєте собі зазор між прогрівом і стартом і починаєте потрошки робити продукт. Тобто не треба зробити продукт, а потім починати все інше. Тому ви упакували профіль, ви зробили, попрацювали з контентом, ви почали просуватись, ви проаналізували аудиторію, попит, починаєте поступово створювати продукт, який реально актуальний аудиторії, і поступово починається прогрів. Прогрів ми розділяємо тут на три етапи: це прогрів до особистості, потім прогрів до теми і потім прогрів до продукту. І от паралельно, коли йде прогрів, ви потрошки створюєте продукт, але, знову ж таки кажу потрошки, для того, щоб ви не весь ресурс туди витрачали, бо вам треба її прогріти. Ви прогріваєте, продаєте, відкриваєте продажі і після цього ще доробляєте продукт, ви даєте собі зазор, тиждень-два після закриття продажів, доробляєте продукт, він починається, ви його в ході теж можете ще доробляти. Тобто це дуже важливо, тому що, знову ж таки, якщо ви всі сили віддасте в створення продукту, у вас не буде сили його продати, а так ви продасте, побачите, хто зайшов, адаптуєте продукт під цих людей, спокійно його доробите і в ході його доробите. Всі експерти так роблять. Для мене колись це було відкриттям, коли робила свій перший запуск, і я тоді взяла перший запуск з продюсером. Це був мій не перший запуск, але перший з продюсером. Такий був досвід. І він мені каже, що ми спочатку маємо прогріти і продати. Я думаю, це як? А виявилось, так роблять всі, тому що це логічніше набагато, хоча нам на початку так не здається. Тобто, знову ж таки, да, ви маєте мати базово упакований готовий профіль, вже якісь знання, якийсь бекграунд, досвід, все протестувати, всі теорії, чи це працює, обов'язково проаналізувати аудиторію, це дуже важливо. Тут теж послухайте, тому що я знаю, що до мене приходять дівчата, я їм це кажу, вони такі: "Та в мене 500 підписників, та не треба мені аналізувати аудиторію". Треба. Треба, бо ви не знаєте, вам не очевидно. Ви можете думати, я так знаю, там 500 підписників, зайшла, подивилась, Катя, Маша, Петя, Вася, то той не купить, той купить, той не купить, той купить. Це не так. З мого досвіду дуже часто ви те, що ви аналізуєте отак, як я сказала, тільки що самі подивились, подумали, вирішили, хто купить, хто не купить, це взагалі так не працює. І дуже часто навпаки, той, на кого ви не ставили, насправді є ваша цільова і вас купить. Тому не додумуйте самі за аудиторію, а реально аналізуйте аудиторію. І тоді ви готові реально будете до запуску свого інфопродукту. Але тут важливо зрозуміти, що вам треба для цього час. Тобто всі ці пункти, вони не займають один день. Упакувати профіль, створення контенту і просування – це не один день. Вам потрібен час для того, щоб реально якісно все зробити. Не спішіть зробити що-небудь, тому що на ринку достатньо вже і так неякісних продуктів. Краще приділіть більше часу, більше сил, підіть понавчайтесь ще краще цьому. І тоді робіть інфопродукт, для того, щоб це реально було якісно, тому що ваша репутація, вона в першу чергу важливіша точно, ніж те, що ви швидко зробите продукт, але він буде неякісний, нікому не сподобається, ви другий потік просто не зробите, або взагалі навіть перший не доробите. Тому приділіть час, вам реально потрібен десь місяць на якісну упаковку і роботу з контентом, потім ще десь місяць на роботу з просуванням, і потім місяць на те, щоб проаналізувати аудиторію, аналіз попиту, створити продукт, почати прогрів. Тобто, умовно, якщо це прям перший ваш інфопродукт, звісно, у вас вже може бути упакований профіль і вже може бути багато контенту, але я цього не знаю, тому я кажу загалом, якщо от ви прям, наприклад, маєте вже якийсь трошки досвід, але профіль прям не дуже ще упакований, то вам реально десь треба 3 місяці хоча б до початку прогріву такого інтенсивного до вашого продукту.
Якщо ви вже ведете блог довгий час, у вас є упаковка, у вас вже є багато контенту, ви вже продавали багато консультацій, тоді ваш основний етап – це зараз аналіз аудиторії одразу, аналіз попиту, активне просування, активний прогрів, продажі, створення продукту і старт навчання. Да? Тоді вам треба трохи менше, десь 2 місяці часу на це. Але в будь-якому випадку вам треба на цей час, особливо на аналіз, і на прогрів, і на просування, да, на ці такі процеси треба. Знову ж таки, може, у вас вже багато аудиторії, вам не треба просування, тому це все дуже індивідуально, але загалом ось ці важливі моменти, які у вас точно мають бути. А стосовно того, знову ж таки, маленький чи великий продукт вам запускати, дивіться по тому, яка у вас ніша, які продукти на ринку, проаналізуйте обов'язково, проаналізуйте аналіз цільової, зробіть попиту і ринку, да? Що продають конкуренти, що в них купують, що актуально людям, який взагалі чек. Ось. І під це теж створити продукт. І в основному я раджу спробувати або спочатку з маленького продукту за низький чек, або щось такого групового, як наставництво. В основному це такий ідеальний результат, ну, вам може принести. І ще дуже важлива порада: не ставте собі одразу великі очікування на перший запуск, не ставте собі одразу ціль, що я зроблю 100 місць, 50. Дайте собі можливість помилитись, просто спробуйте. Перший запуск – це важко. Ви робите все так трошки на ощупь, якщо ви особливо робите це самі, без наставника, без підтримки, це важко. Тому дайте собі можливість помилитися, здобути досвід, зробити щось не ідеально, ви просто вчитесь, не ставте собі нереалістичних цілей, тому що це дуже часто ми ставимо собі ціль 500 місць, 50 місць, 100 місць. Ну, насправді поставте собі ціль там 10-20 місць, навіть на міні-продукт. Звісно, залежить від аудиторії, але здебільшого, да, краще поставити собі таку адекватну ціль, прийти до неї і порадіти, ніж поставити нереалістичну, не виконати і засмутитись. А ще краще раджу ваш перший запуск робити під наглядом наставника, тому що тоді у вас є чіткий план, ви уникнете багато проблем, багато труднощів. Коли ви працюєте індивідуально з наставником, він знає індивідуально ваш запит, вашу проблему, під вас будує стратегію. Наприклад, я так працюю, да, тому що це відео, воно таке загальне, бо мене можуть дивитись і зовсім новачки, і ті, хто вже веде блог, і ті, хто вже мав запуски. І я не можу для кожного точно сказати, який йому алгоритм, тому я даю такі загальні поради, які точно будуть корисні для всіх. Але коли ви працюєте з наставником, наприклад, зі мною, я індивідуально розбираю ваш запит, брифую вас, розбираю вашу точку А, ми ставимо цілі, розбираємо те, що у вас зараз в профілі взагалі є, яка аудиторія. Чітко під вас будуємо стратегію запуску і покроково разом йдемо, контролюємо всі процеси, в ході щось змінюємо, адаптуємо і робимо класний результат. Тому, якщо вам прям страшно важко, у вас є можливість, я раджу краще перший запуск робити з наставником, просто щоб запобігти великій кількості помилок, а найбільше це розочаруванню. Тому що якщо у вас не вийде перший запуск, ви дуже засмутитесь, я знаю це. Бачу це з досвідом, коли до мене приходять дівчата, які вже робили запуски, вони були невдалі, вони приходять зі мною там робити другий, третій, у них вже набагато більше страхів, їм складніше, бо в них вже є цей невдалий досвід. Тому в ідеалі, знову ж таки, піти до наставника і зробити це разом, ви тоді зробите класний результат, наскільки це можливо з вашим блогом, да, з вашим, він одразу з вами поставить реалістичну ціль. Я завжди кажу так, реалістичну ціль ставимо, тому що теж хтось приходить такий, так, ну, має 500 підписників, робимо запуск на 5 тисяч доларів. Я така, стоп, ми не зможемо це зробити, це нереалістично зараз при твоїх активах, твоїй аудиторії, ми ставимо там ціль, не знаю, там, на 1000 доларів і робимо такий результат.
Тому, будь ласка, подумайте про те, чи достатньо у вас вже досвіду для запуску продукту, перевірте, чи опублікований ваш профіль, чи достатньо у вас контенту, чи є вже аудиторія, якій продавати. Обов'язково зробіть аналіз попиту, чи ваша ідея продукту, вона співпадає з болями, бажаннями і запитом вашої аудиторії. Аналізуйте детально аудиторію і ринок. Потім створюйте продукт, починайте прогрів і продавайте класний продукт, який буде дійсно точно людям класний, і будьте впевнені в своєму продукті. Тобто не продавайте що-небудь, що продати. Реально, це ваша репутація. Якщо ви хочете довго продавати, бути на ринку, робити класні запуски, рости, масштабуватись, треба створювати якісні продукти, які реально будуть допомагати людям. І також навчайтесь, продовжуйте навчатися в цьому напрямку. Ви молодці, що дивитесь це відео, отже, вам це актуально, і ви вже не витрачаєте свій час дарма, а отримуєте корисну інформацію. Я сподіваюся, що це відео було вам корисним, ви отримали для себе інформацію, яка допоможе вам почати працювати над вашим першим інфопродуктом. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, якщо вам було корисно, обов'язково підпишіться на мій канал і напишіть коментар, чи було вам цікаво, що ви взяли для себе, можливо, з чимось не погоджуєтесь, або у вас є якісь інсайти, або у вас є побажання стосовно наступних відео, вам цікава якась тема, обов'язково пишіть мені, я буду читати все, кожному коментарю я дуже радію, мені це дуже приємно, для мене дуже важлива ваша підтримка, тому я вас прошу підтримати це відео, писати коментарі, також підписуйтесь на мій інстаграм і хто додивився до цього моменту, в мене для вас є певний подарунок. Я хочу подарувати вам розбір свого запуску. Там я прям покроково розбираю свій наймасштабніший запуск на 1 мільйон, де кажу, що я зробила, що мені допомогло, які інструменти, що мені дало такий результат. Хочу подарувати вам розбір мого запуску для того, щоб ви подивилися більш детально мої процеси і зрозуміли, як це роблю я, і точно візьмете для себе багато користі. Щоб отримати цей розбір, просто напишіть мені зірка в Директ, в Інстаграм і забирайте цей розбір. Ну і, звісно, не забудьте підписатись, тому що бот буде перевіряти вашу підписку. І я віддам вам безкоштовний розбір мого запуску. Подивіться його, це буде дуже для вас цінно. Це класний такий продукт і подарунок для вас. Пишіть мені в інстаграм слово зірка і забирайте цей розбір. Ну і загалом ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, тому що створювати такий контент для вас дуже хочеться, але коли бачиш підтримку, хочеш робити це ще більше, ви мене направляєте. Пишіть, будь ласка, чи вам було цікаво, чи вам сподобалось, які відео хотіли бачити б на моєму каналі. Я дуже дякую вам за перегляд, дякую, що були зі мною. Переходьте на мій YouTube канал, там більше інших відео на різні актуальні для вас теми про контент, про сторіс, про запуски, про продажі. Багато відео, де я ділюсь своїм досвідом, розповідаю про свої невдалі запуски, про невдалу рекламу блогерів. Це точно буде для вас корисним та допоможе вам запобігти великій кількості помилок та проблем на вашому шляху до створення успішних запусків та продуктів. Тож підписуйтесь, переходьте в мій інстаграм, забирайте безкоштовний подарунок лід-магніт, безкоштовний розбір мого запуску та ставте лайк цьому відео. Дякую вам, з вами була ваша Ен Вітюк. До зустрічі у нових відео. Всім па-па!